Уже зранку у вівторок на східній частині під'їзду до Львова у селі Малехів ця ділянка траси Київ-Чоп буде непроїзною. Спершу тут демонтують старий аварійний автомобільний міст, який звели ще в 61-му році, а згодом працівники фірми «Онур» облаштовуватимуть нову, значно ширшу переправу.
Після завершення усіх ремонтних робіт ширина мосту становитиме понад 19 метрів. Це буде 4 смуги по 2 смуги в кожному напрямку, для того, щоб був більш безпечним і комфортним з'їзд праворуч і ліворуч на тій ділянці дороги.
Вартість робіт понад 50 мільйонів гривень. Ремонтуватимуть дорогу до 15 листопада. В службі відновлення та розвитку інфраструктури у Львівській області запропонували альтернативний об'їзд цієї ділянки. Перекриту ділянку у селі Малехів кермувальникам легкових автомобілів варто об'їжджати через сусіднє село Дубляни. Що стосується водіїв вантажівок чи великогабаритного транспорту, для них пропонують об'їзд через Винники. Що стосується водіїв, то їхні думки стосовно перекриття на ремонт дороги Київ-Чоп у селі Малехів розділилися. Одні ситуацію розуміють і знають, як цей шлях об'їжджати, інші ж скептичніші і вважають, що відновлювати автошляхи і будувати нові мости не на часі.
Я буду об'їжджати через село, бо я місцевий, я знаю куди.
У мене є куди об'їжджати, селами на попереку їхати і все. Через Дубляни довше, через Сорок і Мурований Львів швидше. Самі розумієте, то об'їзна дорога буде стояти.
Він не є аварійний, він в нормальному стані, там ні ям, ні дир, нічого нема. Куди ми будемо дітей в школу возити? Ну, за літо можна було щось робити. Тут тільки на окружну через Дубляни їхати і з'їжджати на Малехів, на Муровано, а на Мурованому там такі дюри, там не можна проїхати.
Окрім нових дороги та моста, на автомобільному покритті також мають облаштувати демпферні системи між смугами для безпеки проїзду і тротуар. Vitalii Kovela, Олег Гонтарчук, програма «Очі».